Набрав.
Вельми шановне панство, вітаю. А прийшла пора розкидати перегній. Трошки гній, трошки перегній. Як ви бачите, справляється техніка шикарно. Ну, я не можу щось сказати, що щось погано, чи щось зле, чи щось недобре. Самі бачите, Шифенг грузить. Цей тягне, навіть не відчуває того гноєрозкидача. Що це йому він волочить його сюди у нас уверх по дорозі. Сорян, машкара. <laughs> Волочить на четвертій передачі сюди в горб. Солідно. Так, п'яту не даю, бо не витягне. А статись посеред горба, то тоді рушати трошки погано. А так зразу з повороту і пішов. Що я тут роблю? Це приорювати не буду. Їду швидко, аби кидало трошки, аби кидало дрібненько. Я думаю, що я цих 60 сотих закидаю цим перегноєм. Ще подивлюся я весною, ще дам. Тьфу, це що таке? Машкара лізе в очі. Тьфу, але мушка страшна. Суш. Суш дика, суш сильна. Це все чорт цей плодиться, ці мошки, це все. Ще дам шанс цій траві. Ще один весняний укіс, подивимось, що з неї буде. Якщо ні, я її переорю і посію кукурузу весною. На корм. Цей весь кусок посію на корм кукурудзку. А гній не помішає. Добре би його було трошки заробити в землю, але буде падати дощик, буде сніжок, воно буде трошки розмивати його. Я так думаю, але можливо я й не правий. Просто варіантів нема. Тут земля дуже бідна. Хтось колись, може, дивився ті одні з попередніх роликів, тут була люцерна, бідося така була страшна, не здала, жовта. І я думаю, що Гній свою роботу зробить. Бачите, воно так покидало, то видно, як воно його тут порозкидало. Тут трошки більше, тому що я дав подачу більшу, а швидкість була та сама. Та я збільшив подачу тепер на максимум і швидкість більшу. Потім, не знаю, можливо, це ще райбурінками порозтягаю трохи, а може й нічого не буду робити. Просто потім граблі сонечко це все згребуть тюки. Оце я думаю, але роторна коса, можливо, роторка його ще й порозбиває. Або просто пройду та й так, де ще така купка, вон так як тут накидало, та й тако покопаю його. А саме краще, так як я собі придумав, вчепити три райборінки за шифенгом. І це трошки тут поворошити. Фух, бо того, що фрезою можна би було, але поб'є траву, а мені шкода. Я буду, знаєте, буду робити, переробляти, 250 разів сіяти, пересівати, то не то. О. Ну, що хотів показати, то і сказати, що даю ще я її шанс. Цій траві не буду я. Та я тим більше зараз і не переориш її, зараз така суш, що страх. А потім, як кажу, якщо не буде, нічого з того доброго, з цієї трави. Травосуміші для сінокосу. Суміш трав для сінокосу. От дуря народ, га? Оце народ дуря. Насипали якогось бур'яну, якоїсь одної трави. І от вам і суміш трав. Зовсім тут суміші трав не бачу. А нічого, будуть сидирати. Трошки буде так, як то кажуть, на чорний пар. Якщо нічого не вийде, переорю. І все. Подивимося, як вона буде рости. Вона вон вже щось тут починає рости. Вона скущилася так нормально, цей пирій. <laughs> Я називаю, що це пирій. А що це таке, я навіть не знаю. Ну, цвіте воно як пирій. І насіннячко має. Бачите, такий колосочок. Якщо воно буде таке зависоке, <laughs> я не думаючи, сюди загоню тесорчика з 2 по 35 і Це переорюю культиватором, переходжу, сію кукурузу і буду мати чим годувати отако. Отако буду мати чим годувати. Добре. Говорити дуже добре, балакати ще краще, а треба, друзі, йти працювати, бо самому тяжко, але Богу дякувати, хоч є ця техніка, хоч є помічник у мене. Можна сказати, що це у мене сьогодні працює, так по-бідному троє людей. Завантажують, і розкидають, і розвозять. Бо це якщо би троє людей, вони би це не завантажували. А ще один момент, шифенгом. От я грузив цей прицеп 20 хвилин, ну там 24 чи 25, десь тако 25, ну півгодини. Півгодини грузиться прицеп. Троє чоловік не накидають його за півгодини вилами. Це 100%. Вони просто упадуть біля того прицепу. Тим більше, що це треба рвати, воно таке, як пластилін. Дуже-дуже важко, дуже важко би було його вручну грузити. А так, забив навіскою догори, воно не йде. А я чуть-чуть вперед, воно раз підняло. Я раз не йде, ще зафіксував. Ще чуть хоп підняло, раз підняло. І все, і так грузим. Немає він, Шифенг, того здоров'я, аби то ті вила виривати разом з тим гноєм. Цей вирвав би. Цей би вирвав, той не може. Ну, як може, потрошки. А то такий клей, такий пластилін, що пластилін. Ну і нічого. Добре, все, поїхали. Їдемо. Їду ще зараз пару ходок зроблю. Та й буде все. Ну, порахуйте, половину я тут засипав. Не хватить мені на цей кусок. А свіжого гною я би не хотів сюди давати. Якось таке. Свіжий гній добрий під плуг, під оранку, приорати його на зиму. Ну, яке воно добре, воно не добре взагалі свіжий гній, але краще як нічого.
Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Коротше, поле вигрузив, у поле вже все вигрузив. Лишається тут на городі. Вчора прицепик розкидав. Подивіться, як воно стеле. Як воно гарнюньо стеле. Я взяв, пробував самими вилами розвести тут, розкидати, а воно яке розтрясає. Потім загрузив гноєрозкидач. Тут мені сталася поломочка трошки. Навалив я таку гарну купку, прийдеться трошки її розгорнути. Ну, а сюди воно вже гарненько, гарненько все розкидало. Таке враження, що та якби ніби то хтось перейшов. Та якби хтось мене перейшов. Хочу так сантиметрів 10 вкрити тут. Ну, коротше, вон, бачите, там купка ще лишилася. Це все піде сюди на город. І прийдеться орати шіфенгом зверху вниз, аби це приорати. А можливо і тесорчиком, аби це виорати. Просто нема тут де ним розганятися. Треба буде з'їхати туди вниз, тоді сюди пастухом цим виїжджати. Ну, будемо бачити. Можливо, і візьму Т-40 і попробую ним тут виорати. Аби глибоко це перекинути, аби це заорати цей гній. Ну, перше ще треба буде його розкидати. О, на завтра малюють дощ. Завтра буде дощ. Можливо, дощу треба. Нехай би вже був. А виорем і пізніше. Он яка купка лишилася, було тут дуже багато. Коротше, вивіз я 8 цих прицепів таких. 8, 5, 7, 8, 9. Вивіз я 9 прицепів таких. І 10-й розкидав тут. Там зачав. І пішов, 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 пішов. Що ставалося? Обривало мені болт на розкосах. Обсаджувало мені болт.
Ось той болт мені обривало і урвало мені оцю штуку, відламало. Там тоненька була така профіль тоненький. Ну і прийшлося взяти з втулок рульових тяг, верніше корпус рульових тяг, зварити два корпуса докупи і зробити таке, аби воно тут вільно ходило, аби його не ламало, бо могло обтращити і ці вуха, цей довантажувач, таке кріплення. А потім це мені півдня тягнуло, нервувало мене. О, тоді лишається оця кубка тут, з цієї сторони половина, менше, ніж половина, бо тут лишилося менше, ніж четверта частинка. <clears throat> Почав мені вискакувати він, ці вила, почали ці вила вискакувати мені з землі. І я, бачите, їх зігнув. От, зігнув так, тепер вони копають гарно, йдуть, підбирають аж до землі. А то вони так і виплили. Там знизу є ще такі, бачите, пластинки приварені. Ну і воно їх викидало. Зараз шикарно лізу. Взяв трубу, зігнув, зігнув, зігнув. Треба буде підрівняю, то не страшно. Потім поїхав цим гноєрозкидачем трактором туди наверх. Я це все не знімав, бо то не було коли, і не було кому. І взагалі не було настрою, бо цілий день якесь, я кажу, так як хтось перейшов мене. Звідти почав їхати, розкидати. Дивлюся, що воно не розкидає. Вроді і ВОМ включений, крути. Ті не крутяться. Фуркала ті ззаду не крутяться. Вал крутиться. Фуркала не крутяться. Думаю, що таке? А воно мені скинуло цей ролик, ослабило натяжний і скинуло ланцюга. Зчепив я ланцюга назад. Потім воно підсунуло цю всю масу сюди, вперло в ці фуркала. Блін, як зрушити? Запускаю ВОМ, лус, все, вже не крутиться нічого. Ні зірочки не крутяться, ні фуркала, кардан крутиться. А тут, друзі, поляки добре зробили. Он там, бачите, болт торчить. То є зривний болт, болт безпеки, його зірвало.
Його обрізало, зрізало і все. Бо на випадок того, аби якась десь каменюка туди, чи якийсь блок такий, аби не поламало, вони добре придумали, зробили. Поставили там зрізний болт. Ну, я той зрізний болт поставив другий, запустив. І пішла жара. Ну і поки там включив рычагом, воно мені на голову гною того накидало. <laughs> І оце я так собі їхав, ставав, їхав, ставав, їхав, ставав. Ну, на заповільненій передачі. Оце тут розкидав я прицеп. Встелив. Так, не розкидав, а встелив. Ну, якщо взяти, ото розгорнути там, то звідти туди, не знаю, 20 метрів. І я його висипав. То я думаю собі, що ще тут зо 3-4 прицепи. Я думаю, 3-4 десь буде. А може і не буде. Ну, якщо попідгрібати ось то все, то буде. Ну, то я це все вміщу тут і потім я це приорю. Як буду орати, покажу. Чим буду орати, також покажу. Ну, я думаю, що як буду це дорозкидати, бо сьогодні щось мені не йде це розкидання. Кожному своє. Завтра дощ малюють, подивимось, можливо, після дощику я ще це по цім болоті тут розкидаю. Коли був дощ і не малий. Ну, я вам покажу, як я це ще буду грузити, ще одне відео зроблю. Просто хочу, щоб ви вже подивилися, хочу викласти. О, і все. І якось так. Гній супер. Таке добриво золото. Зараз всі добрива дорогі, то це просто шикарне. Ну, тут таку купку накидало. Але то нічого страшного, плуги це все прикидають. А тоді беру, ще один наберу, поїду біля цього розкидаю так по кругу, тоді ще один наберу, тоді тут по кругу. І так, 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 заверну, заверну, заверну і туди собі виїду потім. Вже останній прицеп, як буде. Отак собі візьму і туди. І сюди виїду, і виїду сюди, і поїду собі наверх. Ну, не наверх, а сюди поїду, бо тут треба мити його буде мийкою високого тиску. О, так само шифенг там, бідний, весь у гноях. <laughs> А це сила. Так що не знаю, чим я буду це орати. Скоріше за все, що шифенгом. І то орати треба буде. Це такий тут у мене схил. І це прийдеться орати зверху вниз. То що по такі кількості гною <laughs> знизу вверх або на бік воно не піде. Ну, то нічого. Будемо орати зверху вниз. А на слідуючий рік будемо орати звідти сюди, аби кидати його догори. Землю, аби підкидати догори. А весною фрезою теж підемо зверху вниз і все одно її підтягнемо догори. Так що таке якесь. Добре, на цьому все. Котики. На цьому все. Як завжди, миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. Бажаю вам всього того, чого би ви хотіли, аби було мені навзаєм вам. Ну, якось так. Працюємо. Потихеньку працюємо. Що робити? Таке життя. Треба працювати. Як би важко не було, все рівно треба працювати. До нової зустрічі. Домонтувати відео.